Легкоатлетичний пробіг для всіх охочих у спортивних змаганнях поблизу міського озера взяли участь діти, юнацтво і навіть ветерани спорту. Загалом понад три сотні прикарпатців. Таке свято організатори із невеликим запізненням проурочили до дня працівника фізкультури. Учасників розділили на 12 вікових категорій. Вони мали подолати як короткі дистанції, так і довгі в 6 кілометрів. Для юних бігунів такі змагання це нагода показати всім свої можливості. Мені подобається біг тим, що я получаю море емоцій від перемоги. від від порога, що я так само получаю емоції, звичайно, негативні, але бувають і позитивні. Емоції. Хочу достигнути щось високо, типу, бути, так сказати, може, вдасться мені бути. Зноване у змаганнях також взяли участь два десятки дітей з особливими потребами. Фахівці пояснюють, спортивне дозвілля для них не важливе, адже тоді вони можуть відчути, що потрібні суспільству. У Нас приймали участь діти з вадами інтелекту. Ну і для як для любої для любих людей, для любих дітей заходи на відкритому повітрі. Це по перше, і спілкування з природою, це відчуття свого своїх можливостей, що вони в даний момент можуть. І як вони це реалізують в змаганнях? Ветерани спорту піткаються. Це легка атлетика в нашій державі стрімко за ним падає. Змагання проводяться, втім, не так часто, як би цього хотілося. Колись вони були дуже масові. Я пригадую там ті роки, коли я ще виступав. Ну вони потрібні. Ми їх проводимо два рази в рік. Хотілося би, щоб окремо проводили всі міста райони, робили свій відбір, щоб делегувати учасників на чемпіонат області. Ну на жаль, не всі це роблять на сьогоднішній день. Також у рамках змагань відбувся чемпіонат області з кросу. За його результатами сформують збірну команду Прикарпаття для участі у чемпіонаті України. Він відбудеться наступного місяця у Білій церкві.